Вітаю всіх на каналі Did Sasha. Роблю вам огляд, як і обіцяв. Відео вже було у мене зняте, але його не пропустив YouTube. Тому що треки були порушені авторських прав, тому відео було видалене. І зараз спробую перезаписати вам. Підібрав трек, який не буде порушувати нічиї авторські права. Так. Флешечка наша. Коли я вставив одну флешку, вона не працювала. Подумав навіть, що не під'єднана. Поставив на іншу флешечку, і у нас, як ви бачите, як в сучасних автомобілів, світиться USB-шечка. Так, почнемо з кнопок. Кнопки тут ідуть. Тут і тут. Я ці, мабуть, я не пам'ятаю, мабуть, ніколи не використовував. Воно, мабуть, на радіо нічого не давало. От не можу згадати тепер. Якщо нажати тут на центральну, от у нас радіостанція. Тут у нас буде зателефонувати, кому потрібно. Телефонував супер. Голос взагалі не коли спілкуєшся, людина не розуміє, що ти з автомобіля спілкуєшся. Так, ну тут у нас буде Bluetooth. Так, я швидко все це проклацаю вам. Так, по цій буду тільки додавати громкость вверх-вниз. І якщо ви хочете нажати центральну, у вас буде беззвучний режим. Так, ну що ж, почнемо.
Добра година та грошей торбина.
Ну що ж, почнемо огляд магнітоли. Давайте зробимо, як вона, по-перше, запускається. Нажимаємо перезавантаження, щоб ви побачили її запуск. Якщо у вас автомобіль стоїть довго, то вона буде так завантажуватися у нас. Якщо ви, наприклад, вийшли десь на заправку, потім ви прийшли, то у вас не збивається навіть навігація, виставлений маршрут. Дуже зручно, нічого не потрібно ніде переналаштовувати, не потрібно нічого шукати. Тобто ви підійшли і просто-напросто повернули ключ, і у вас все, навіть музика на тому місці, все абсолютно. Дуже зручно. Так, почнемо із оцього місця. Кнопочки в нас йдуть тут в рядочок. Якщо у вас камера, вас буде показувати тут. Ось нас. Ми міняємо ось оце віконце. Тут воно показуватиме там, де ви знаходитеся, і тут може у вас іти вже навігація в оцьому маленькому віконці. Або якщо ви хочете, ви нажимаєте ось отут, і ви переходите у великий екран. Ну, що дуже зручно. Так, це ми розібралися. Це міняємо камера. Можливо, ви поставите, у вас постійно буде тут камера.
Це вже кому як буде зручно. Що в нас далі йде? Це у нас буде менюшка. Далі це у нас буде радіостанція. Або що в нас там буде виставлено, якщо поставимо флешку, музика буде музика. Ну і перейдемо з вами. Одне із головніших — це налаштувань. Чому важливо? Тут дуже багато, я ще й досі все не проклацав, я вам скажу чесно. Зараз ми з вами пробіжимося, що тут є. Ну, дивимося, Wi-Fi по мережі. Тут я буду під'єднувати, показував вам конвой свій і далі буде. Так, трафік. Трафік у нас. Так, далі йдемо. Сім-карта. Так, мобільна точка. Так, пристрій. Дисплей. Ну, я всього вам не буду показувати, щоб ви не сказали, що я зробив вам досить довгий огляд і він вам такий не потрібний. Ну, наприклад, візьмемо фоновий малюнок. Ви можете замінити тут. Ну, от я, дивіться. Ну, ось поставимо гору, наприклад. Вибрали гору. Так, далі. Звук. Налаштування звуку. До цього ми ще повернемося. Якщо у вас стоїть сабвуфер, у мене, до речі, сабвуфер є, не знаю, чи його під'єднувати, чи не під'єднувати, то тут можна налаштовувати сам сабвуфер. Також, ну тут я ще досить сам не розібрався по еквалайзеру, я вам ще тут пробіжусь, покажу вже на прикладі музики тієї, що я вам запропоную послухати. Да, трек там буде без голоса людського, тому там буде просто такий трек. Але все ж таки хоч щось я вам зможу показати, щоб не сказали, що взагалі показую мультимедію, а немає ніякої музики. Так, дивимося. Загальні. Ну тут, бачите, налаштувань, ну чесно, можна дивитися досить довго. Деякі це просто зміна, от, наприклад, на замовчування там можна щось поставити, якісь кольори підсвічування. Тобто, ну, чесно, дуже багато налаштувань. Зараз я вам покажу таке щось, наприклад, цікаве. Ну, от, наприклад, візьмемо навчальні кнопки на руль. Тобто можна вибрати кнопки, що вони будуть, за що будуть відповідати, яка буде що робити, там, або навігація, або підняти слухавку. Ну, тобто дуже багато. Тут, чесно, треба буде. Я не хочу вам такий огляд робити, дуже, досить довгий. Так, копіювати карти, додатково, ну що тут у нас ось показують, що в нас працює із навігацією, наприклад. Ну, що працює в нас? Це в нас ті дві можливі програмки. Так, що ще тут у нас буде? Так. Так, в заводські це ми скинули. Основні. Це в нас тут буде місце знаходження. Так, потім йдемо далі. Безпека.
По безпеці дивимося, налаштування Google, коротше, резервне копірування та скидання, аккаунти, система. Ну, дата, час, зрозуміло. Так, спеціальні можливості. Якісь там служби, ну, треба розбиратися, параметри розробника, там про пристрій. Ви можете переконатися, що у вас пристрій офіційний, що його ніде не завезли сіряком. Наприклад, ось де ви можете побачити. Тобто, далі, якщо ви, наприклад, хочете перевірити, є чат-бот, скидаєте, вони вас перевірять, чи вона у вас офіційна. Якщо ви десь купили в когось, я не знаю, з рук її. Також я хотів вам показати, я коли запитував у електрика, він каже, а можливо спутники не працюють. Раз ви не... Ну, він не признавався, що він, я так розумію, перепутав самі антени місцями. Каже, як ми перевіримо GPS? Він каже, потрібно скачати офлайн-карти, тому що, ну, він чесно не знав, де воно тут. А от я розібрався і показую вам. Дивіться, місце знаходження. І у нас є спутники. Ну, от так от ловив в гаражі. Розміщення в мене он. Я вам показував, куди я встановлював. Оце ось так показує спутники. Зрозуміло, що коли я виїду із гаража, то спутники в нас будуть, я думаю, все чітко. Тому ловитиме вона прекрасно. І подивитися, от як хто купить, наприклад, таку магнітолу, щоб знав, як перевірити, чи вони у вас вже ловить їх ваша антена. Так, про спутники також вам показав. Ну, по принципі, по цьому ми пробіглися, я показав вам усе. Так, дивимося тут. Центральна наша. Тут буде змінено радіо, яке ви потрібно, або флешечка, музика, або також не забуваємо, що у нас є оця кнопка центральна, там з тої сторони, ми її от нажиматимемо. І у нас також можливо включити музику, яка буде грати у вас із телефона. На телефоні можете самі вибрати, або воно автоматично вибере якусь у вас музикальну програмку. Навіть може воно взяти радіо ваше з телефона і ввімкнути ваше радіо. Якщо ж ви візьмете якийсь трек, от на айфоні важко запускати трек. Я скажу вам, що можливо скачати трек, він заходить у файли, а у файлах ви нажимаєте його запустити. І після цього нажимаєте тут. І у вас одразу починає грати ця музика. Тому з айфона також можливо слухати музику, яку завгодно.
Так, поставити її на мелодію це трохи складніше. Тема все ж не про це, потрібно програму ще ставити. Тому, якщо ми візьмемо музику, я вам включу, покажу налаштування, дуже класні налаштування, які дійсно магнітолу цю роблять бездоганною. Тобто вона буде так грати, що мені здається, що навіть самий прискіпливий, все ж таки вона йому сподобається. У менюшку. Тут також все досить зрозуміло. CarPlay. Прикладу вам кусочок, тому що коли включаєш CarPlay, не чути мого голосу буде, тому я прикладу вам цей кусочок. Далі, ну тут все зрозуміло. Все, що ви сюди поставите, воно у вас тут стоятиме. От що вам потрібно, ви можете сюди встановити. Якщо, от, наприклад, перше під'єднання йшло самої флешки, не було зрозуміло, де вона знаходиться. А перша флешка в мене не грала. Я думав, проблема тут, ковирявся вже, що я тільки не робив. А воно знаходиться у нас у файлах. І файли нам дають, ну, все, вибачте мене, як на телефоні можна подивитися, навіть папки є, взагалі дуже круто. Коли ми вставляємо флешку, у нас відображається тут USB-шка, ось вона. І ми тепер, якщо ми, наприклад, дуже багато вибрали USB-шок, на одній там одні альбоми, на другій фотографії, там на третій, я не знаю, підключили ми там ще щось, то ось у нас отут буде перемикання. Ось воно знаходиться, і всього у мене тут буде один ось трек. Як граєш тепер наша музика?